Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про Масляну. Масляна – це свято, що символізує проводи зими та зустріч весни. Масляна традиційно поділяється на два періоди. Вузька масляна – це з понеділка по середу, та широка – з четверга по неділю. У перший період було дозволено працювати, а у другий період був цілком присвячений масовим гулянням. Це катання на санчатах, кулачні бої, вечорниці. В давнину українці вірили, що гучні пісні, веселі танці та голосний сміх можуть прогнати зиму та допомагають закликати весну, що приносить тепло, світло, розквіт природи і плодючість. Традиційною стравою на Масляну, звісно ж, були млинці. А чому саме млинці? Це пов'язано із вшануванням в цей день Бога Сонця Ярила. Зовні млинець символізує кругле сонечко. Саме із млинцями пращури пов'язували безліч традицій, приказок та прислів'їв. Зокрема, вважали, що вдень потрібно з'їсти стільки млинців, скільки разів пес махне хвостом. А ще, якщо млинці вдавались пишними та гарно пеклись, то й рік буде гарним та благополучним. А от гливкі млинці, що й пеклись погано, провіщали невдачі та проблеми. Висока гірка млинців до гарного врожаю та заможності, а низька означала сире літо та неврожай. Прогнозували по Масляні і погоду на літо. Якщо холодно, літо буде теплим та непосушливим, а якщо йде дощ, осінь буде багатою на гриби. Перший млинець, спечений цього тижня, призначався до поминання покійних. Інколи його віддавали жебракам. Окрім млинців зі сметаною на святковому столі також були вареники з сиром, гречаники та інша смачна їжа. Понеділок – це зустріч. В перший день масляного тижня ходять в гості до рідних. Діти катаються на крижаних гірках, а молодь влаштовує посиденьки окремо від дорослих. Вівторок – це загравання. Другий день масляної наші предки присвячували оглядинам. Юнаки та дівчата в цей день доглядали собі пару. Грати весілля можна тільки після Великодня, а до цього часу молоді придивлялися один до одного. Середа – це лакомка. У третій день Масляної накривають стіл вдома і святкують в колі близьких людей. У цю дату мама дружини запрошує свого зятя на млинці. Чим багатішим буде стіл у тещі, тим міцніший буде молода сім'я. Четвер – це розгул. Четвертий день Масляної знаменитий ярмарками та базарами. У цю дату люди ходять на центральну площу міста, де встановлені лавочки з продуктами і різні розваги. П'ятниця – тещині вечірки. У п'ятий день Масляної зять накриває стіл для своєї тещі. Теща приходить разом з подругами, щоб показати, який у неї турботливий зять. Субота. Посиденьки зовиці. На шостий день дружина запрошує додому родичів чоловіка і смачно їх годує. Особлива увага приділяється зовицям, тобто сестрам чоловіка. Їм треба щось-небудь подарувати. Неділя називається прощена неділя. В останній день Масляної потрібно просити пробачення у всіх рідних і друзів за всі різкі слова. Також потрібно обов'язково пробачити всі образи. У неділю доїдають млинці. Масляна завершується спалюванням солом'яного опудала зими. Його спалюють, щоб холод назавжди відступив і дав дорогу теплу. Ось такі цікаві традиції святкування Масляної ми з вами дізналися. А зараз давайте зробимо смаколики для ваших іграшкових друзів. Я пропоную зліпити вареник та млинець. Щоб зліпити млинець, ми спочатку скочуємо кульку із пластиліну жовтого кольору, а потім розплющуємо її пальчиками до тоненької товщини. Коли млинець вже готовий, то ми беремо паличку або стержень від ручки та легенько притискаємо по всій площині млинця. У нас виходять дірочки. Це означає, що млинець вийшов смачний та пухнастий. А зараз ми зліпимо вареник. Спочатку дії такі самі. Скочуємо кульку із пластиліну білого кольору. Потім розплющуємо пальчиками і отримуємо круг, схожий на млинець. Всередину круга кладемо дві червоні кульки пластиліну. Будемо вважати, що це вишеньки. А можна покласти шматочок білого пластиліну. Будемо вважати, що це вареник із сиром. Потім загинаємо частинки круга, з'єднуючи дві половинки. І зараз нам потрібно заліпити по лінії півкола. Ось такий гарний вареник у нас вийшов. Викладаємо наші смаколики на тарілочку і можемо пригостити іграшкових друзів. Дякую за увагу. До побачення!